Ніч неділі 25 лютого у Дніпрі пройшла зовсім неспокійно. Країна-терорист Росія завдала чергового ракетного удару по місту Дніпру. Усе місто чуло серію гучних вибухів. В результаті атаки було пошкоджено декілька будинків в спальному районі міста та майже повністю зруйновано декілька споруд в приватному секторі. Зінаїда вже більше десятка років проживає в будинку, який був пошкоджений внаслідок вечірньої атаки. Жінка розповідає, ввечері було дуже гучно і лячно.
Очень было страшно, что было.
Угу.
Ну, я была в комнате, а потом чую такой звук.
Ага.
Ну, я лично упала. У меня уже один человек, а тетя Зина, успокойтесь, все хорошо будет. Они меня это успокоили, но сильно страшно было.
Угу.
Вот так потемнело глаза, все темно стало.
Угу.
Я так прямо, стук такой сильный-сильный был.
Угу.
Никому не надо. Дитина испугалась. Испугала дитина очень даже испугала. Она так прикрыла ее так, чтобы она не слышала так.
В той же вечір на місце, де це сталося, приїхали спеціалісти КП «Жилсервіс-5» для того, щоб замотати плівкою пошкоджені вікна. Сьогодні зранку співробітники КП вже розпочали забивати ці вікна фанерою, розповів Олександр Степаненко, головний інженер КП.
Станом на зараз нами пораховано 35 вікон. Зараз в першу чергу займаємося заміною скла, а також забиттям житлових приміщень, де мешкають люди. Вчора вночі, зразу після цього випадку, нашими співробітниками було зроблено затяжка плівкою, для того, щоб мешканці нікуди не евакуйовували, щоб могли в приміщеннях знаходитись. Сьогодні зранку були зроблені заміри, зараз вже привезені скло і зараз відбувається вже заміна скла. Там, де будуть дуже пошкоджені рами, там будуть замінені вікна на металопластикові.
Всього в цьому районі міста було пошкоджено близько 6 багатоповерхових будинків. В приватному секторі міста руйнування були вже більш значущі. Тут майже повністю зруйновано декілька будинків, а також серйозно пошкоджено автомобілі. Власник одного з будинків розповідає, одразу після прильоту розпочалась пожежа.
Почув сильний шум, ну, непонятного проходження. Я хотів вікно відкрити, до вікна підійшов, в цей момент вибух стався, мене відкинуло. Ну, я зразу побіг сюди дивитися і побачив, що тут горить усе, через вікно побачив, все горить. Прибіг в цей будинок, це мої родичі тут живуть, узнав, тут у жінки сильно голову розрубала, постраждала жінка, в крові лежала. Визвав скору, я побіг в наступний будинок. Там теж чоловік через вікно вилазив, допоміг я вилізти. Теж лице все в крові було, з рукою дуже погано. Вони наразі госпіталізовані.
Ну, повизивали всі соответствуючі служби, які потрібно. Відреагували дуже швидко, швидко, хоча народ також прибіг, самі тут потушили все, тут трава горіла. Ну, обломки, осколки, ви всі самі бачите. Що касається мене, мене також постраждало, дах постраждав, вікна, двері, стеля пообвалювалася в хаті.
До медзакладів Дніпра за допомогою звернулись четверо людей. Наразі вони перебувають на лікуванні і їх життю нічого не загрожує.
В лікувальному закладі знаходиться троє пацієнтів з приводу вчорашнього прильоту. Але стоїть відмітити і подякувати нашим хлопцям, Збройним силам, захисникам нашим і ДНСникам, що загрози життя на даний момент немає. Двоє пацієнтів з нашої лікарні будуть більш сьогодні-завтра виписані. І один подовжить лікування, там є, він потребує хірургічного втручання, але загрози життю ніякого немає.
Загалом у потерпілих черепно-мозкова травма, забої та поранення. Випалена земля, зруйновані будинки та долі людей, які в цих будинках проживали. Ось наслідки дій нашого північного сусіда.